Фільми стають агресивнішими. І це не просто відчуття, а науковий факт. Дослідники з Університету Нового Південного Уельсу проаналізували понад 1000 голівудських стрічок за 7 десятиліть, використовуючи штучний інтелект для оцінки емоційного фону. Рівень насильства і грубості у діалогах фільмів невпинно зростав, особливо у трилерах і бойовиках. Позитивні емоції, як от гумор чи оптимізм, залишаються важливою частиною сценаріїв, але агресивний контент усе більше кидається в очі, особливо у фільмах, номінованих на премію «Оскар». Саме у цій категорії за останні 20 років фіксується найрізкіше зростання насильства, навіть порівняно з масовими блокбастерами. Ці дані дають змогу по-новому поглянути на те, як змінюється культура та що саме впливає на вибір сценаристів і режисерів. Можливо, такі фільми краще відображають дух часу чи відповідають запитам аудиторії. Які фактори, на твою думку, підштовхують кінематограф до зростання агресивності? Зміни у суспільстві, тренди чи бажання режисерів привернути увагу глядача?